Ну що ж, друзі, знову я вас вітаю. Отримавши від цього пройдисвіта на горіхи, ми зробили певні висновки, що без зброї та обладунків тут нам робити нічого. Наступне наше завдання було це знайти зниклого раба. Як зниклого? Знову СЗЧшника. Але маючи вже певний досвід спілкування з місцевим населенням, Йорик направляється в укриття. Побачивши невелике багаття, він одразу взяв кортик, і в нього почалися флешбеки ще з минулого бесіди з тим самим пройдосвітом, який надавав нам по саме ці. Треба було спочатку розібратися в проблемі, а оскільки у нас бракує особового складу, то, можливо, може, треба і розібратися в цій ситуації. Ну, так і вийшло. Знову СЗЧшник, знову в нашому отряді, але що робити? Нам потрібні люди для подальших наших акцій на цих землях. Повернулися у село. Пояснюємо ситуацію старости, що нам взагалі байдуже, що у вас там був за конфлікт, тому що мене зараз дуже безпокоїть кількість нашого отряду. Тому що в мене цілі були взагалі грабувати тільки монастирі та нещасних фермерів. Про благородство тут взагалі річі не йде. Докупивши своїм хлопцям трохи провізії, ми вирушимо далі назустріч нашим пригодам. Наступне наше велике місто, що нас очікувало, це був Томтом. Ну, теж не дуже гарно ставилося до язичників, тому, питавши за завдання найближчого лорда чи варла, як їх не називають, спитала, як у них тут справи на війні. Вони були в повному лайні, тому що навіть їх васал, один з їх васалів не знав щодо ситуації на фронту. Він нам не дозволив наймати його людей, тому прямуємо далі. Подивимось, що там є в великому городі.
Поблизу з містом Тондом ми побачили звичайнісінький монастир, і це була вже наша ціль. Розсушившись по традиції, Йорик вирішив не заощаджувати грошей та поділитися елем з усім своїм отрядом. Тому далі, добре хильнувши еля, він же думав про наступну свою справу, саме про монастир. Тому що це його була первоначальна ціль, як він прибув на цей материк. Все, що ми могли собі дозволити, це була важка, важка битка, щоб не прибивати монахів. Тому що це вже було взагалі поза мораллю, навіть для нашого героя. Тим паче живі монахи, вони дадуть тобі більше грошей, ніж мертві. Поспілкувавшись зі своїм товаришем Егілом, ми побачили в нього спел потужний постріл і потужний кидок. І розуміючи, що наша йому та сокира, віддали йому свій лук та стріли, та вирішили, що він з ними спориться набагато краще, ніж наш Йорик. Зачекавши ж тут деякий час, щоб загін мог перепочити, почалася якась двіжуха навколо самого міста, і, як виявилося, тут почався турнір, у якому ми просто не могли не взяти участь. Все ж таки, це і слава, і гроші. Слава це таке, а от гроші. Гроші нас цікавили в першу чергу. Поставивши невпевнених на себе 100 пенінгів, ми вирушаємо в перший раунд. Використовуємо нашу тактику, щоб нащо бігти, якщо твої противники можуть втомитися перше, ніж ти. Ми починаємо гарною тактикою удар в спину. О, виступав якийсь такий крепкий чолов'яга, який з двох ударів зламав нам щит, але ми з двох ударів зламали йому ребро, що в принципі може радувати. Тут же, взявшись для традиційно для нас зброї щитом і сокирою, ми вже починаємо розносити їбити. Дивіться, як вони гарно працюють в парі.
Але перша з пари отримує на горіхи все ж таки чолов'яга, а потім вже й до самої жіночки дійшла справа. Йорик впевнений у собі, знову ставить гроші. Ну, азартна людина, що з ним зробиш? Безглуздя та відвага – це його тезис по життю, так би мовити, гасло. Або все, або нічого. Знову наш улюблений удар в псину. Вибачаю, спину. Ніхто цього не очікував, вооруживши сокирою, добиваємо останнього зеленого учасника турніру. На жаль, це був ветеран, ніякої поваги до ветеранів навіть на турнірах, ну що ж. І якщо бачите, друзі, побачите, ми поклали Нейла Британця, який був у минулому турнірі. І тут же питаннячка, що він переслідує ті самі цілі, що і ми, чи це просто чиїсь боєць, якого підмазують і підтягують двіжуху. Ну, це почалося у нас не дуже гарно, пресинг від двох суперників. Я стикнув теж кудись по вітру, ми намагаємося зробити останню жіночку. Наша команда перемагає, і Нейл Британець вже в нашому складі, тому буде цікаво подивитися за наступними раундами, до кого ж його закину, тому що поки що Йорик іде дуже впевнено. Тут не зрозумівши взагалі, що коїться, де його напарник. А напарник несе воздух. І от ми бачимо Нейла Британця. Все ж таки був з нами в одній команді. Неочікувано Йорик вихватує по самі горіхи. А хто виграв, я таки не запам'ятав, але знову був це Нейл Британець. Було б цікаво дуже його знайти. Поцікавивши, що місцеві господарки, що тут взагалі коїться, ми вирішили знову у нашу подорож.
Як я й казав, першою нашою ціллю був все ж таки монастир. Йорик пішов на розвідку, подивитися, чим взагалі тут люди живуть, чим займаються, чи є тут ще щось для його здобичі. Чи взагалі воно варто уваги. Але місцевість розполагала, люди займалися своїми якимись справами. Байдуже, що в королівстві воювало майже 7 королівств. Тут люди займалися своїми справами, робили вино, збирали пшеницю, вирощували ячмінь. Все було добре. Такі собі ухилянти 9 віку. Повернувшись до абату, перше, що Йорика цікавило, взагалі, які ціни на вино, а вино коштувало настільки, що ми навіть не могли собі дозволити, навіть якщо б ми йому впарили б сир. Тому рішення було дуже-дуже просте. Використовуємо тільки тупий вид зброї, тому що монахів потім можна буде десь задіяти, а може навіть і зарбувати. Вони щось стукали в колокола, але я не знаю, на кого вони надіялися, бо я вірю тільки в Одіна, як казав Орик. Бо, як казав Одін, я позбавив вас від льодяних великанів, і я їх навіть досі не бачу, навіть в 21 столітті. Чим займаються ці придосвіти, нікому не відомо, окрім бережництва. Зайнявши вигідну позицію, монахи навіть поперли вперед, на що було дивно, тому що чим вони були озброєні було... А, ті самі дротики. Навіть перший на себе відчув Йорик. Так, ну і починався масовий забив такий, так. Всі ми використовуємо, як ми пам'ятаємо, дубиночку. Так. Дубиночку, щоб нікого сильно не покалічити, просто припугнути. Знаєте, така звичайна справа. Тим паче у нас є хлопець королівської гвардії, я думаю, він знає, як примусити людей, здатних до бунту, стати дуже ввічливими. Ну, він поряд з нами бігає. Як я бачу, моєму загіну взагалі подобається гамселити людей просто так. Що мене, в принципі, влаштовувало. Ну, в перших рядах стояв саме СЗЧшник Королевської гвардії, він що знав про цю справу. І давши декілька команд та зі мною тримати позицію, я дав їм волю. Але все одно жодний монах, в принципі, не постраждав. Ну, дивлячись його фізична кондиція.
Ну, як ви бачите, хлопцям подобається, вони все розмінюють як повноцінну перемогу. 15 монахів ми беремо, із них 10, четверо ми лишаємо, забираємо срібло, свіже м'ясо кабана, яке не бачило мій загін взагалі з самого початку його створення. Тому сказати, що ця акція була неуспішна, це як я не знаю, сказати, що небо вдень чорне. Ну що ж, тут ми наробили трохи таких справ, але всі, як ми пам'ятаємо, наша ціль – це північ. На шляху ми зустріли соляну шахту, почекали до самого ранку, коли хлопці почнуть працювати, тому що нас дуже цікавив обмін наших монахів на пенінги, а на соляній шахті зайвих рук не буде. Ну і йшовши, Йорик відчув цю сіль навіть на собі, на губах, прям в носі, бачив, як люди роблять це, тобі не в монастирі вино вирощувати. Відразу знайшовши майстра, ми видали йому всіх своїх монахів, які хоча б почнуть робити гарну справу для держави. Сіль нього теж так само коштувало, не так, щоб сказати, дешево. Не було ніякої вигоди там брати. Подивившись навколо, нас окружали дивні руїни, але ми вже були на півшляху до королівства Нортумбрія, де, в принципі, язичників гарно приймали. У нас не було іншого виходу, тому що зустріти тут васала з Норвегії або Данії, це був, ну, дуже, дуже великий, так би мовити, поклик той самої удачі. Тут нас тут вже хотів найняти, тому що побачив, що хлопці ніфіга собі, мабуть, про нас вже почали ходити чутки, що загін такий собі організований. Зайшовши в село Данхем, ми побачили, що його вже без нас грабують, тому ми вирішили не втручатися в чуже діло.
Знову намагаємося вербувати до своєї лави гарних людей. Нам не довіряють. Ну що ж. Ми запам'ятали назву цього села. На жаль, воно вже належить Нортумбрії, але часи різні бувають. Жодної старост на місцевості не дуже йде з нами на контакт. Мабуть, у них тут є свої якісь негласні закони. Але при цьому він пожалівся, що йому не вистачає худоби, чим ми займатися, звісно, не будемо. То точно наша справа, за якою ми сюди приїхали на цей, верніше приплили на цей материк. І прямуємо прямо до самого Йорвіка. По традиції відвідуємо медову залу, бачимо щасливу вдову. Дуже гарний компонент для цієї. Купляємо еля для всіх наших людей. Трохи розговорили з господаркою, вона нам надала список людей, які можуть нас облаштувати гарними обладунками, у разі чого. Вирішили провірити лорда. Що ми тут побачили? Християнського епіскопа, який не зрозуміло, що мені робив, тому що мені казало, що це все-таки пристанище для язичників. Трохи посварившись з єпіскопом, продовжимо нашу подорож далі. Ще зустріли якогось бастарда, я тезка свого предка. Ну, як завжди, оці бухі розговори, які ні до чого не ведуть, що хлопак щось мав, а на сам то ділі нічого і нема.
Поки лишаємо срібло собі. На випадок, якщо нам нічим буде розплатитися зі своїм загіном, і відпочиваємо в славному місті Йорвік. Ну, відвідавши медову, Йорвік запам'ятав обличчя цієї щасливої вдови. Ну, а запропонував свої послуги для свого загіну, але нам це було не по карману. Але все ж таки для своєї душі він віддушину знайшов. Це для тих, кому цікаво, чи були дрочильні в 9 віці. Так, відповідь у цьому відео. Вони були. Навіть хтось засмутився. Мого загину, але що ж. Таке буває. І знову ми зустрічаємо християнського єпіскопа, що було для нас ненормально. І знову ми з ним сваримося з приводу Біблії і всього іншого. Васал королівства Нортумбрії. Це вже цікаво. Лорд Мідлбурга. Я так розумію, це прекрасне місце, в якому замкнулося, чи ні? Бо читати наш персонаж не вмів. Знову ж декілька тупих питань ми бачимо, нам пропонують роботу на стороні Нортумбрії. В принципі, нам це і було потрібно. Як з кимось відносини, але тепер наша совість була чиста, коли б ми грабували якесь християнське поселення або монастир. У нас на це було повне право за правилами цього часу. Тут він щось попросив, щоб ми йому знайшли якихось там особливих бійців, принаймні хто сказав, що ми будемо битися прямо в прямому конфлікті з такими людьми.
Нова спроба рекрутингу. Бачимо, села тут вже не такі мальовничі, як були на півдні Англії. Більш сурові, без ставочків. Спитавши старосту за людей, він сказав, що усі вже десь або рекрутовані, або на полях. Тому такої влади він не має, щоб надати нам людей. Відвідали знову велике місто Нортумбрії, побачили жіночку, але все ж таки. І знову бачимо християнського єпископа. По традиції ми питаємо, що він взагалі тут робить і що його віра зробила для всього світу. Повертаємося до жіночки. Ну, вона ще, окрім того, що мати, ще й дружина якогось Ебе. Може, нам треба пошукати краще Ебе. Попитавши знову декілька безглуздих питань, які ніяким чином нас не впливають, ми все ж таки вирішили продовжити нашу подорож. Ну що ж, друзі, сьогодні буду чекати вас на нашому стрімі, верніше на моєму, тому що записувати відео, коли я вже відіграв, чесно, це якесь беземоціональне лайно. Бо коли я граю вперше і отримую ці емоції, це набагато краще. Всіх чекаю, всіх обняв, підівняв, всім па-па.